Prognoz pogodi на 26 квітня 2025 року. Весна різко змінює настрій. Привіт, друзі! Після грозового вибуху 25 квітня, 26-го погода вмикає задню. Температура падає від 4 до 10 градусів. Дощі вже кружляють над країною, а вночі на заході й півночі можливі заморозки на ґрунті. Весна грає по-крупному. Дивимось детально по регіонах. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів. Вночі плюс 9, вдень плюс 15. Хмарно, короткочасний дощ. Вітер північний 6 метрів на секунду. З вікна весна, на вулиці рання осінь. Суми. Вночі плюс 9, вдень плюс 15. Хмарно, дощ, вітер північний 6 метрів на секунду. Температурний відкат, ранок із парасолькою. Продовжимо із півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. Почнемо з Одеси. Вночі плюс 12, вдень плюс 22. Хмарно з проясненням, дощ, вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Тепліше, але без сонячного кайфу. Херсон. Вночі плюс 12, вдень плюс 23. Мінлива хмарність, дощ, вітер північний 6 метрів на секунду. Спека відступає, але ще тримається. Миколаїв. Вночі плюс 12, вдень плюс 22. Хмарно, короткий дощ, вітер північний 6 метрів на секунду. Стабільно між ще тепло та вже сиро. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Почнемо зі Львова. Вночі плюс 9, вдень плюс 15. Хмарно, з дощем. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Осіння весна, як із пісні. Івано-Франківськ. Вночі плюс 10, вдень плюс 15. Хмарно, з дощем. Вітер західний 6 метрів на секунду. Листя ще не впало, а настрій вже листопадовий. Ужгород. Вночі плюс 11, вдень плюс 17. Пасмурно, дощ. Вітер південно-західний 5 метрів на секунду. Весна на паузі, повернеться згодом. Луцьк. Вночі плюс 9, вдень плюс 15. Хмарно, опади, вітер північний 6 метрів на секунду. Плащ, капюшон і гарячий чай. Ось набір дня. Наступний схід України – це Харків та Донецьк. Почнемо з Харкова. Вночі плюс 12, вдень плюс 22. Хмарно, місцями дощ. Вітер північний 6 метрів на секунду. Ще комфортно, але хмари вже нервують. Донецьк. Вночі плюс 13, вдень плюс 24. Хмарно з дощем. Вітер північний 5 метрів на секунду. Волога тиша. Весна не поспішає тішити. І завершуємо центральною Україною. Це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Почнемо з Києва. Вночі плюс 10, вдень плюс 15. Хмарно, дощ, вітер північний 6 метрів на секунду. Столиця мрячить і охолоджує настрій.
Вінниця. Вночі плюс 10, вдень плюс 15, пасмурно, з опадами, вітер північний 5 метрів на секунду. День для книг, а не прогулянок. Дніпро. Вночі плюс 12, вдень плюс 22, хмарно, можливий дощ, вітер північний 6 метрів на секунду. Межа двох сезонів. Від спеки до куртки. І завершуємо Кропивницьким. Вночі плюс 12, вдень плюс 20, хмарно, короткочасні дощі. Вітер північний 6 метрів на секунду. Не холодно, але вогко, як весна з характером. Загальні тенденції. 26 квітня – день контрастів. На заході та півночі температура знизиться до плюс 13, плюс 15, вночі плюс 7, плюс 9, а місцями можливі заморозки на ґрунті. Центр і південь ще тримаються за весняне тепло, але і тут похолодання вже поруч. Поради аграріям. Будьте уважні, у ніч на 27 квітня можливі заморозки на заході й півночі. Критичний період для ранніх культур. Поради по одягу, куртки та водонепроникне взуття, багатошаровість. Весна стала прохолоднішою, до зливи додався вітер. Хочеш знати, коли весна поверне тепло? Став лайк і підписуйся. Ми попереджаємо щодо того, як почне капати з даху. А ми бажаємо вам гарної суботи та мирного неба.